Це кадри із соцмереж. Господарська будівля на Панаса Мирного, яка колись перебувала на балансі 107-го освітнього закладу, палає. ДСНСники ліквідовують пожежу, а місцеві мешканці за усім спостерігають. Не лише бачив, а й усе чув і Василь Каспаревич. Його ділянка межує зі згарищем.
Під вечір ми в вікно з кухні побачили взрив. Дим і потім полум'я. Шифер тріщить при пожежі, і він вистрілює, і звук там, як будто б стріляли там з зброї якоїсь.
Пан Василь каже, таку полум'яну димову атракцію разом із сусідами бачать не вперше. За останні 2 тижні тут і за декілька метрів далі горіло уже тричі.
Між моїми господарськими спорудами і тою запалили були крісла. Потім слідуюча була атракція на цьому тижні в тому будинку, де був дитячий, ну, в старій будівлі дитячого садочка. І наступна ця. Ну, я три пожежі підряд, вони не випадкові.
Аби ретельно роздивитися епіцентр згарища, наша знімальна група зазирає на другий поверх закинутої будівлі. Через їдкий запах тут важко дихати. Усе обвуглене, практично нічого не вціліло. А замість даху над головою покриття в дірках. Покрівля будь-якої миті може обвалитися.
Є покришки шини, хтось брав в оренду це приміщення, напевно, для ремонту машин, можливо, з цього залишалося. Тут дуже багато матрасів, бачу, пружини позалишалися. Дуже сильно згоріло все. Тобто тут так добряче горіло, не просто десь, знаєте, локально в якомусь місці, а воно, власне, горіло вся територія, от яка тут є. І дуже сильно смердить, насправді, вибачте, але, ну, насправді важко дихати.
Оксана Філюк, яка мешкає неподалік, теж впевнена, що це не випадкове загоряння.
Двері внизу, які ведуть сюди на другий поверх, воно закриті. І тут, щоб зайти, ну, їх треба відважити. Я знаю, що діти інколи лазять, та ми часто приходили тут, робили дітям зауваження про те інші мешканці району, тому що це є небезпечно. Та? Але тут, щоб залізти і щоб воно було підпал, згоріло все, ну, мені особисто для мене, мені здається, що це не просто так випадково від займання.
Допоки міська влада разом із забудовниками уже роками розмірковують над тим, що має бути на цьому місці – дитячий садочок чи багатоквартирні будинки, місцеві мешканці періодично потерпають від пожеж, смороду та повної антисанітарії довкола закинутих споруд. І все ж люди сподіваються, що чиновникам таки вистачить здорового глузду звести тут сучасний освітній заклад, яких у місті Лева критично не вистачає.